Часто жінки, які були дівчатками, де не можна було в дитинстві проявляти і проживати свої емоції, там, де не було прийняті вони, там, де не були мамою вони е, опрацьовані. Тобто мама спокійно, устойчиво приймає, що дівчинка вередує, плаче і підтримує. І коли в дитинстві дівчинки не можна було проживати, що стається? Тоді це зупиняється там, да, на якомусь, в якомусь віці, і адаптаційний механізм – це бути удобною для батьків, такий виходить. І от тоді що стається? Тоді основним способом сприйняття світу, основним способом комунікації і виживання так, як такового стає розум і логіка. І тоді на цьому, на цьому лише способі дитина виростає.
Так, так.
Що стається? Ніби не допроживає ота частинка емоційна мене, маленької дівчинки, вона не допроживає під різні емоції, різні екстрені ситуації, не адаптується, психоемоційна частина не виростає і не адаптується жити дорослим життям. І тоді що стається? Тоді я по життю користуюся лише розумом, да? Я користуюся лише цією частиною. А тіло, тіло, воно йде за емоціями, воно не за розумом йде. Тіло дуже прив'язане до емоцій, і тоді з роками воно починає хворіти, якимсь чином питаючи стукати нас, що щось не так, зупинись.
Так, я блокувала. Мене блокували.
Угу.